З вами все добре? Ви мене чуєте чи ні? Що трапилося? Ви мене чуєте?
Мене ще ледь машина не збила.
Ну, добре, що все минулося. А ви хоч запам'ятали порушника? Ну, а поліцію викликали, ні?
Та яка там поліція? Там світлофор треба. Не я перша і не я остання.
Я вас розумію, бо сам часто тут проїжджаю і світлофор тут не завадив би.
Отож. Раніше тут спокійніше було, а потім прилаштували цей торговий центр і рух ускладнився. В тому числі завдяки таким, як ви.
Ну, від лиця всіх автомобілістів я прошу вас вибачення. Е, можливо, вас кудись підвезти?
Можна було б в торговий центр.
Ходімо. То ви гадаєте, що якщо тут розмістити світлофор, то це виправить ситуацію, так?
Звичайно, зазвичай або стоїш довго, поки всі машини проїдуть, або біжиш на свій страх і ризик. Рідко хто хоче пропустити пішохода.
А ви знаєте, що ситуацію можна виправити?
Ви справді можете щось з цим зробити?
Ну, не я, а ви можете. Ви можете розмістити електронну петицію.
Я вже розмріялась.
Ну чого так зразу? Це звучить так лише страшно, а насправді все дуже просто. Адже електронна петиція – це колективне звернення мешканців до міської ради, яке подане через офіційний веб-сайт. Воно має стосуватися питань, які відносяться до повноважень і компетенції міської ради та її виконавчого комітету. От ваше прохання якраз і входить у цю категорію.
Добре. Ви мене зацікавили. А що для цього потрібно?
Для початку вам потрібно зареєструвати саму петицію. На сайті міської ради шукаєте розділ «Електронні петиції», натискаєте «Створити петицію», а далі вас попросять зареєструватися на порталі, або якщо ви вже зареєстровані, то просто увійти. Верифікація на сайт проходить через Mobile ай ді, через Bank ай ді або через електронний підпис.
А для чого обов'язково реєструватися? Невже не можна просто так подати, без залишання будь-яких даних?
Міська рада має знати, хто реєструє петицію, адже в Рівному була така ситуація, коли кіт Кузьма Кузьмич е, зареєстрував петицію про те, щоб заборонити розміщувати безглузді петиції. І тоді навіть ця петиція зібрала тридцять сім голосів, якщо не помиляюсь. Тому не дивуйтеся, що міська рада просить ідентифікувати особу.
Ну, це зрозуміло. А що далі?
А далі чітко описуєте вашу проблему, додаєте фото, відео і коли завершили заповнювати форму петиції, просто підтверджуєте її через електронну скриньку. І буквально там за два дні вона вже з'явиться на сайті.
Ну, а якщо все так просто, чому я не знаю нікого, хто б таку петицію подавав?
Ну, вони просто не вірять в свої сили, адже в Рівному потрібно зібрати двісті п'ятдесят підписів на підтримку петиції за сорок п'ять днів. Але ж навіть якщо е, петиція не назбирає відповідну кількість голосів, її все рівно розглянуть, і е, органи влади дадуть вам відповідь.
А ви вірите в те, що мене почують?
Ну, звичайно, почують. Якщо ви розкажете про це друзям, сусідам, роздрукуєте листівки про вашу проблему і розклеїте її біля будинку, де потрібно встановити світлофор, вас обов'язково почують.
Хороша ідея. А я ще ж можу кілька постів в соцмережах закинути і попросити друзів, щоб їх поширили, щоб більше людей дізналося про це. Ну що ж, тоді я не буду гаяти часу і бідкатися, а спробую щось зробити.
Чудово. Я радий, що я вас надихнув. І давайте ми з вами за тиждень зустрінемося за кавою, і ви мені розкажете, що у вас вийшло. І на додачу кілька практичних підказок про електронні петиції.
Електронні петиції – гарний інструмент взаємодії з владою, можливість комунікації без оббивання порогів посадовців і, звичайно, живого спілкування, яке часто відлякує. Яка суть цього інструменту? Вам потрібно ідентифікуватися, тобто зареєструватися на сайті органу місцевої влади чи органу національної влади. Далі потрібно викласти суть вашого питання, проблематики чи пропозиції. Після чого потрібно зібрати підписи прихильників, тобто підписи тих, хто теж підтримує вашу ідею. І за певний період, якщо ви зібрали відповідну кількість підписів, орган влади має відреагувати на ваше звернення, а відповідно щодо нього прийняти рішення. Якщо говорити про різновиди електронних петицій, то варто їх розділити на дві групи. Перша – це є місцеві органи влади та центральні органи влади, такі як президент, уряд або ж Верховна Рада. Отож, якщо ми будемо адресувати петицію щодо майданчиків, руху транспорту в нашому місті, то звичайно, що ми будемо звертатись до органів місцевого самоврядування. Але якщо ми хочемо проговорити про пенсії чи, наприклад, говорити про зміни до виборчого законодавства, то ми будемо писати петиції до органів центральної влади. В кожного виникає питання, чи складно подавати електронну петицію. Звісно, що ні. Майже кожен з нас користується смартфоном. І для отримання доступу до багатьох сервісів вам потрібно мати робочу електронну пошту. Так само і для електронної петиції вам потрібно мати електронну пошту для можливості ідентифікації та реєстрації. Навіщо? Кожен орган повинен розуміти, що ви є справжньою людиною, а не фантастичним героєм.
Отож, що потрібно розуміти, знати при створенні петиції? Після того, як ви зареєструвалися, для вас відкрилася можливість створити петицію. Відповідно, далі вам потрібно, по суті, викласти проблематику, яку ви хочете підняти. Ну і, звичайно, одне питання – це підняти проблематику, інше завдання – це запропонувати рішення. І якщо ви вже згенерували свою петицію, маєте своє бачення, відповідно, ви маєте і своє рішення. І тут важливо його чітко, зрозуміло викласти. Так, щоб інші громадяни, які захочуть його підтримати, вони з двох слів розуміли, про що йдеться. І, звичайно, щоб з двох слів вас зрозуміли, часто потрібно додати якісь і мультимедійні файли, чи то фото, чи, можливо, і відео щодо питання, яке ви піднімаєте. Після того важливо розпочати активну кампанію по збору підписів. Можливість збирати підписи у вас розпочнеться з того моменту, як орган влади перевірить, чи дійсно у вас вірно викладена вся суть е, петиції, чи дійсно це відповідає сфері відання того органу, до якого ви звернулися, а відповідно після того вона буде публічно оприлюднена і розпочнеться період для збору підписів. Після того, як під петицію вже є можливість збирати підписи, потрібно розпочати активну кампанію по промоції вашого питання. Адже сама петиція на сайті, вона може загубитися і вона може не стати цікавою ні для кого, якщо ви, як ідейник, як ініціатор даної петиції, не почнете її промувати, тобто агітувати за неї, розповідати про проблематику, можливо, навіть провести якийсь публічний захід. Це дійсно допоможе вам актуалізувати ваше питання і знайти тих людей, які теж за це переживають і які теж стануть вашими агітаторами, вашими промоціями в зборі підписів чи під петицію до президента, чи під петицію до міського голови. І, звичайно, в цьому ми не виключаємо будь-які можливі джерела поширення інформації, такі як соціальні мережі, чи якісь вайбер-групи, чи телеграм-канали. Тобто все, де ми можемо поширювати нашу інформацію, потрібно використовувати. Адже різні аудиторії використовують різні джерела отримання інформації, і про це потрібно пам'ятати, якщо ми хочемо максимально зібрати підписи під нашою ідеєю. І якщо говорити, чим ж завершується вся наша історія з електронними петиціями, то, звісно, ви успішно зібрали підписи під петицією, і далі відповідний орган влади повинен її розглянути. Якщо ми візьмемо для прикладу Рівненську міську раду і ті правила, які існують в місті Рівному, то у середньому період розгляду складає чотирнадцять днів. Пізніше, через три дні після набрання достатньої кількості голосів, на сайті органу влади розміщується повідомлення про розгляд петиції. І, відповідно, автора петиції мають про це повідомити. Через десять робочих днів міський голова розглядає проект відповіді та підписує його, після чого разом з проектом цього рішення ваша ідея чи ваша проблематика, вже опрацьована в проект рішення місцевої ради, йде на голосування до депутатів.
І пам'ятайте, якщо у вас є ідеї, є питання, яке ви бачите, що воно потребує вирішення у вашій громаді, то не потрібно лише на кухні його обговорювати. Можна так само, не виходячи з дому, зайти на відповідний сайт органу влади та створити електронну петицію.
Привіт! Як ваші справи?
Активно працюю над збором підписів.
Супер, я радий за вас.
Я вже майже назбирала необхідну кількість, а ще лише тільки п'ять днів минуло з реєстрації петиції.
Круто, я сподіваюся, що у вас все вдасться.
І я сподіваюся, і хочу своїм прикладом надихнути інших, не боятись спробувати.